Переходимо до першого питання про затвердження статуту Житомирської міської об'єднаної територіальної громади. У нас, ну, цей документ дуже довго і обговорювався, і в колективах, і, скажу, дійсно всі відпрацювали, і депутатський корпус відпрацював. Дуже багато було пропозицій, зауважень. Офіс Ради Європи, коли проводив саме в Житомирі, була зустріч саме по статуту, по презентації, він зазначив, що це один із найкращих статутів міст і об'єднаних громад в Україні. Ставлю на голосування тоді дане питання в цілому. Голосуємо. Вітаю всіх депутатів. Як такої дати святкування Дня міста, вона ніде не зазначена там в історичних якихось документах, нема такої дати. І це фактично побажання багатьох людей, там, громади міста Житомира. Восени, коли зазвичай святкувався День міста, іноді була не дуже гарна погода, і, ну, з цим були проблеми. Ми кожен раз, вкладаючи величезні бюджетні кошти в такі свята, ми завжди думали, буде дощ чи не буде дощ. Все ж цей період, кінець травня, він більш гарна погода зазвичай. І е, вже закінчується навчання в школах, вже діти трошки з іншим настроєм, е, природа розквітає. І було побажання якраз перенести святкування Дня міста на весну. Це третя субота, неділя травня місяця. В рішенні і в статуті не передбачено зараз перехідний період, тому воно повинно діяти вже з цього року. І ми, ну, також ми планували бюджет, ой, статут приймати ще там в лютому місяці, в січні місяці, і зараз от ми його вже прийняли майже в травні місяці, у нас дуже мало часу залишається, але, думаю, ми встигнемо зробити так, щоб дійсно житомиряни гарно зустріли свій день свого міста.